Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А зараз повторюйте разом зі мною. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці, малята! Вчіть віршики легко за допомогою мнемотехніки.